Ну, поступила інформація насчет Макдональдса.
Так чому відбувається евакуація?
З технічних причин, там написано, девушка.
Угу.
Нет, мы не, ну, не домой, мы вообще сказали находиться в магазине, но так как, ну, непонятно, что происходит, мы решили просто выйти оттуда и находиться вверху, а не внизу.
Да, какое? Не, не домой, ждем.
Глобус заминирован, Льва Толстого, МАК тоже заминирован.
Перевіряють на підозрілі предмети всі Макдональдси по Києву. Поки що оцепляємо територію, на місці працює слідчо-оперативна група і перевіряє. Зараз вибухотехніки під'їдуть, перевіряємо місце дислокації. Е, ні, не, не навчання, це поступив сигнал тривоги, і тому потрібно перевірити все. Всі Так, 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 всі Макдональдси. В Глобусі там також група працює, перевіряється. Ми поки що тут людей не запускаємо і перевіряємо.